Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні така актуальна і насущна тема, тому що в нашому житті ми з цим зустрічаємося, і це приходить в наше життя, і інколи не маємо розуміння, як з того вийти. Про що я? І сьогодні тема моя наступна: що робити, якщо ви не можете пробачити образу? А, перше, на що треба зважати, що нас можуть ображати різні висновки, слова людей щодо нас, до нашої сім'ї, до нашої церкви тощо. Інколи люди говорять і не розуміють, що цим вони нас ображають. І тому висновки людей можуть мати різні підстави. Людина може не розуміти наших обставин життя, або не знати нашої церкви чи нашого спілкування і робити якісь висновки. Людина може не розуміти наших цінностей і нашого особистого вибору того чи іншого. Але інколи ми ображаємося, бо людина говорить нам вічі правду. А може вона не так коректно то говорить, але це також може ображати наше серце. Інколи люди настільки злі, що для них це є приємно ображати інших людей, і вони цим живуть. І тому сьогодні стоїть питання, що з цим робити. І хочу зауважити, що тоді, коли нас ображають, простить дуже нелегко. І <clears throat> інколи ми ще готові простити, якщо він визнає, що не правий, та впаде на коліна, та в сльозах буде просити вибачення. Але це більше виключення, чим практика життя. Інколи люди, ті, що образили нас, можуть і не думати про те, що вони нас образили, живучи своєю правотою. А що показує, що я не можу простити? Хочу сказати, що це нас не відпускає. Ми з цією людиною в серці і розумі ми розмовляємо і ми відповідаємо на ту образу, і ми говоримо е, речі, обосновуючи їх тою істиною чи цінностями, якими ми живемо. І тому ми у полоні образи. Ми лягаємо і ми встаємо, і ці думки нас не полишують. І ми в полоні образи.
Що говорить Святе Письмо і як з цим розібратися? Перше, що, на що хочу зважити, що це нелегка річ. Бо Господь, Він говорить дещо те, що може не сподобатись ні мені, ні вам. Ми читаємо Матвія, п'ятий розділ, двадцять п'ятий віршик, Господь говорить так. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти. Про що він говорить? Господь говорить про те, щоби я не відтягував, і як мене образили, то я щоби пішов і мирився з цим чоловіком або людиною. Інколи ми у в'язниці образ живемо роками і не робимо ці кроки, які Господь пропонує нам. Тут Господь говорить про мою ініціативу. Піди, спитай, чому він це сказав, а, на підставі чого він зробив ці висновки, і що він міркував, коли він це говорив. Скажи, що це ображає тебе. Скажи, що це е, дає тобі біль для серця і для життя, і ти не маєш спокою. І ще раз хочу зауважити, що інколи люди говорять, і вони не мають на увазі того, щоб вас образити. В своєму житті я мав декілька таких необережних вчинків, і я був дуже радий, коли людина прийшла і мені то сказала прямо в вічі. А я людина, як той, хто мене знає, я маю почуття гумору, і я дуже багато шуткую, і інколи не стережуся і говорю це так просто. Одного разу прийшла людина, яка мені сказала, що я її образив. І разом зі мною було багато людей, і всі розуміли, що то був, був гумор. А він каже: вибач мене, будь ласка, я не розумію гумору, і тому це мене образило. Я вибачився, і усякий раз, коли він був разом зі мною, я хотів мати якусь, якийсь гумор говорити, то я казав, це гумор, і тоді казав те, що я хотів. Він підходив, посміхався і казав, це дуже добре, так. І тому зважайте на це. <clears throat> Наступне, на що би я звернув увагу, я б звернув увагу на те, як мене вибачив і простив мій Господь. І Господь про це говорить е, наступне. Ми читаємо вісімнадцятий розділ Матвія з двадцять першого віршика. Тоді підійшли, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, Чи маю йому прощати до семи разів? Ну, ви знаєте цей випадок і те, що відповів Христос, і ми ще це прочитаємо. Але Петро зважав на те, що вже сім раз простити, то є великою Божою благодаттю. Що сказав Господь? Відповів йому Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Але якщо ми розважимо, то ми скажемо, що якби це було в один день, то то було б, якби людина без перериву тебе грішила проти тебе, без перериву тебе ображала, але просила вибачення, то ти мусив би вибачити цю людину. І далі Господь, Він приводить цей приклад, який дуже важливий, на який гарно треба, про який гарно треба розмірковувати. І він говорить наступне з двадцять третього віршика. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його жінку і дітей, і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: потерпи на мені, і усе тобі віддам. А пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. І хочу зауважити, що це кожен з нас. Тоді, коли ми прийшли до Господа, то тих провин і тих образ для Бога було настільки багато, що ми не мали би чим заплатити. Але Христос, Він заплатив за це все. І ми получили, отримали вибачення від Нього, і Він простив кожного із нас. Але далі ця притча, вона розповідає про інше. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, і борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динарів, схопив його, почав душити, проказувати: віддай те, що винен. А той раб, упавши, благав його, кажучи: потерпи на мені, і все тобі віддам. Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутились, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та каже йому: лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як і я змилосердився над тобою? І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожного, кожний брату своєму його переступів.
І я хочу звернути увагу, що це, що це нелегко, це дуже важко. Бо ми всі є такі люди егоїстичні. І коли щось торкається нас, нашої сім'ї, чи церкви, чи е, коло нашого спілкування, і це зачіпає, то ми ображаємося, і інколи роками ми то все носимо. Але хочу звернути увагу, що Господь каже, щоб ми знімали ці тягарі, щоб ми приходили до Нього і дивилися, як Він нас простив, як Він нас помилував, як Він змилосердився, і щоб ми так чинили. Але хочу ще раз звернути увагу, що коли ми не маємо сили то робити, прощати і йти, і чинити мир, то ми ходимо під вагою того тягаря. Нема спокою, нема радісті, нема якогось задоволення в житті, бо це гнітить нас, і це той тягар, який розчавлює нас. І е, в своєму житті я мав де такий приклад, Господь мене вчив, як прощати, і як любити, і як то робити. І я вже був навчений, я вже був служителем, і одна людина дуже боляче зробила і образила мене дуже-дуже. І я все робив так, як потрібно. Я помолився, я пішов до нього, я йому протягнув руки, я сказав, що я його прощаю. І знаєте, що хочу сказати, що наступного разу, коли я його зустрів, вогонь у моєму серці і в розуму був такий, який був до цього. І так було ще раз, і ще раз, і ще раз. І я зрозумів, що я не можу з тим розібратися сам. Тому я рішив взяти піст. І це одне з тих, що дуже важливо. Я взяв піст, та я просив, щоби Господь Духом Святим звільнив моє серце з цієї в'язниці непрощення і від цих образ, щоби я мав спокій, радість та Божу волю. І знаєте, наступного разу, коли після того посту Господь дав мені волю, я ще навіть не бачив тої людини, але я вже знав, що Бог дозволив мені мати радість, мир і спокій. І, і це те, що було на моєму серці і в розумі. Бог зняв просто той весь тягар. І коли наступного разу я побачив ту людину, то я зрозумів, о, тепер я маю свободу. Мене не є, немає, мої думки не бігають вокруг тої людини. Я нічого йому не відповідаю в розумі собі, я не захищаю себе в розумі своєму і в серці. Я маю свободу. І то була велика радість.
І наступне, про що ще дуже було би важливо для кожного з нас зрозуміти, тому що ми, ми сприймаємо і приймаємо посаду судді, ми судимо тих людей, які образили нас, і ми говоримо про це в своєму серці, в розумі, ми виносимо той суд у нашому серці. Але Господь, Він говорить ось що, щоби я і ви шукали миру, щоби, якщо нема сили, брали піст, кликали Дух Святий, читали Святе Письмо, щоби Бог дав нам волю, щоби ми віддали суд у Божу руку, тому що Господь, Він той, хто знає серце, Він знає намір, і Він суддя справедливий та милосердний, і Його суд, Він буде досконалий, не такий, як наш. І тому ще раз хочу звернути про те, що казав Господь, що суд без милості тому той людині, яка не чинить милість. І тому, щоб вибачити, і тому, щоб мати цю волю. Хочу сказати, може, та людина і недостойна того всього, але те ми робимо задля себе, щоб мати волю, спокій і радість. Ми змилосердюємося і віддаємо це все в руки Божі. Ми кажемо: Господи, прости мене, що я оцей борг ніяк не можу простити цій людині. І тоді Господь силою своєю дає волю. І тому це дуже важливо. І так, перше, про що хочу ще раз на що зауважити, що а, треба зважати на те, що всі люди недосконалі. Інколи люди ображають нас і не мають в тому, ну, якогось наміру. Вони просто не слідкують за своїм язиком або діями, вони не живуть в наших обставинах, вони, може, своїм якоюсь юмором чи сарказмом приносять біль в наше серце. І що важливо? Важливо прийти до Господа і подивитися, що говорить Святе Письмо і Господь, що я потрібен робити. Я повинен шукати миру для свого серця і шукати примирення. Наступне, згадати, що Господь все простив мені, і всі мої борги Він виправдав і Він зробив мене вільним. Що ще? Якщо ще не, не допомагає, то взяти піст і просити Господа і Духа Святого, щоб Він звільнив нас з тої в'язниці непрощення, щоб ті всі, о, всі ті образи, вони були прощені нами. Це важливо. І останнє, віддать все в руки Божі, бо в Божий суд, не в свій, не в людський, тому що ми недосконалі. Хай Він чинить, бо Він знає всі наміри.
І я гадаю, що це допомагає. Я ділився своїм досвідом. І тому я хочу сказати, що в моєму житті було таке, коли я жив під тягаром образи, і Господь мене звільнив, і я по цей день дуже радий. І я маю той інструмент, бо люди також недосконалі. Вони чинять інколи так, що пече серце і болить е, серце, і ти не знаєш, що з цим робити. Йдеш до Господа, і Він допомагає тобі мати волю цього, от всього цього. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, хочемо сьогодні сказати Тобі, що ми, люди, недосконалі. Час від часу ми ображаємо ті, хто коло нас і близьких, і далеких, і людей, яких ми знаємо і не знаємо. Господи, і нас ображають, і нам роблять боляче. І Ти допоможи нам йти за Тобою, як Ти кажеш, що якщо провинився хтось, і хтось тебе образив, то піди до нього, поки він десь біля тебе, і чини мир. Шукай миру, досягай миру. Господи, ми благаємо Тебе Духом Святим, то Ти веди нас в цьому, щоб ми не ходили під цими тягарами, не маючи радісті, спокою, судячи людей в своєму розумі і серці. Дай нам волю від цього всього, щоб ми могли з радістю дивитися кожен день, з радістю зустрічати людей і мати гарне спілкування. Ми так потребуємо Тебе. Ми благаємо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь, якщо є якісь тягарі, допоможе зняти то все, щоб серце наше завжди раділо в Господі. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Бог захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, батьків, друзів. Хай Бог захистить і благословить ваші церкви. Нехай Господь супроводить вас у цьому дні. Хай Божа благодать буде над вами. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні.